Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Жар на голови ворогів. Приповістей двадцять п'ять, двадцять один, двадцять два. Якщо голодує твій ворог, нагодуй його, бо цим пригортаєш ти жар на його голову. Тюремний охоронець щодня бив Дена. А Господь Ісус спонукав його виявляти любов до цієї людини. Одного ранку перед побиттям Ден сказав йому: «Сер, я бачитиму вас щодня до самої смерті. Може, потоваришуємо?» На це охоронець відповів: «Ось уже ні. Друзями нам не бути». Тоді Ден мовчки простяг йому руку. Охоронець завмер. Потім його раптом почало трясти. Він схопив руку Дена і міцно її стиснув. Сльози потекли в нього по щоках. «Мене звуть Росок», – сказав він. «Ми потоваришуємо». Більше він ніколи не бив Дена. Святе Письмо говорить: якщо голодує твій ворог, нагодуй його хлібом. А як спрагнений він, водою напійте його, бо цим пригортаєш ти жар на його голову, і Господь надолужить тобі. Образ розжареного вугілля, можливо, відображає єгипетський обряд, за яким винний показував, що кається, посипаючи голову гарячим попелом. Наше добре ставлення до ворогів може призвести до того, що вони засоромляться і розкаються. А у вас є вороги або ті, хто вам не подобається? Ден на власному досвіді дізнався, що доброта здатна змінити будь-яке серце, як ворога, так і його власне. Те саме може статися і з нами. Якою доброю справою ви сьогодні можете змусити свого ворога відчути сором? Як ви можете помолитися за нього? Помолимось. Господи Ісусе, я славлю Тебе за Твою доброту, яка веде мене до покаяння і надихає бути добрим до ворогів. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.